Промінчик сонця заглянув у віконце. Нумо з'єднаймо долоньки свої і радо всміхнемось. Я вам, ви мені. Малятко, погляньте у вікно, яка прекрасна чарівна золота осінь.
Осінь дуже щедра. Вона прийшла до нас з полями, лісами і фруктовими садами. І залишила нам щедрі подарунки. Малята, я вам пропоную їй віддячити, і нашим подарунком буде намистечко. Але перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Ми підем з тобою в ліс, там дерева до небес. Сонце променисте в небі посміхається. Віє, віє вітерець, деревця хитаються. Для того, щоб зробити намистечко, нам потрібно шнурочок, квіточки, листячко. Беремо листочок, це листочок каштана, кладемо його зверху на вірьовочку, на шнурочок наш. Ще один листочок, він червоного кольору, кладемо його біля листочка. Беремо квіточку, квіточка хризантемка, вона жовто-гарячого кольору, кладемо її біля листочка. Ця хризантемка синього кольору, кладемо біля квіточки. Ось погляньте, малята, ще в ній в мене є маленька шишечка. Теж кладемо її. Рожеву хризантемку. Гілочка туйки, бачите, шишечка маленька. Ось як гарно виходить. Хризантемку рожеву, жовтеньку хризантемку біля рожевої, жовтенький листочок, зеленого кольору листочок, квіточку жовто-гарячого кольору, жовтенький листочок. Ось яке гарне намисто, малята, у нас вийшло. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дітки, осінь буде дуже рада нашим подарункам. І я дуже рад буду бачити ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!